Так, швидше не буде. Друзі, ми проходимо зараз одну із меандр Почайни. Ось попереду у нас її проходить ініціатор руху Почайна Аннабелла Моріна. Бореться, як то кажуть, своєю ініціативою у прямому сенсі. <laughs> Далі в нас зависла, як то кажуть, на вербі Наталка Мазуренко. Так, і усміхається, відпочиває. Ну і просто вже собі релаксує Оля, яка думає, дивиться на спортсменів і думає, боже, з ким я зв'язалася? Що це за люди взагалі? Як я до них попала? Ну і ось такі от, друзі, завали на Почайні. Так, які ми проходимо. Рівень води впав і нам ще важче. Все, друзі, будемо знімати далі. Рухаємося.